Доброго ранку. Ну, я не перший комендант, а один із комендантів. Нас було багато, ми мінялися кожні там то 8 годин, то 12 годин. Я був в ніч о 4 ранку чи без 15 4, коли розігнали нас. Добре, я дуже дякую за уточнення. Я на годину не дивився, але можу підказати. Да. Я хотів би якраз нагадати, раз у нас вечір пам'яті або вже ранок, як відбувалися події. З того, що я бачив, щоб ми, можливо, згадали або ви для себе їх відтворили. Коли я прийшов сюди як комендант, я обійшов бочки, які у нас були, де грілися люди, зайшов під стелу, а потім у нас з'явилися три автомобілі, які проїздили з правого боку. А вони привезли чи ялинки, чи обладнання для льодового майданчику. Я підійшов до водіїв, як комендант, і запитав: друзі, а чому ви сюди заїхали? У нас є наказ, добре, а у вас є маршрутний лист? Ні, немає. А чому ви сюди заїхали? У вас є яке направлення? Хто вас направив? Ніхто, і двері закрились, і все. Людина зразу розуміє, що вона насправді тут незаконно. Добре, далі я йду до даїшника, питаю у даїшника, чому ви пропускаєте людей, які не мають права тут перебувати? І в цей момент по Інститутській починали спускатися автобуси. А в одному з автобусів, коли я спілкувався з даїшником, ось так периферійним зором побачив, як штори колихнулися, і людина в масці і в касці. Це як такий, знаєте, сигнал. Ми скільки чекали цього розгону, от я його нарешті побачив в цьому обличчі, що нас зараз будуть розганяти. Відповідно, розвернулись, мені допомагав тоді Тарас Шумик, і ми вдвох почали скликати людей до стели, щоб люди максимально згрупувалися біля стели. Ми зробили таким чином, що дівчат завели всередину, а не вколо. З одного боку, ну, дівчат, жіночок, всіх, тому що, до речі, про студентські у нас були різного віку всі. А навколо ми стали з хлопцями якби в лінію для того, щоб не пропустити силовиків. До цього часу силовики завжди діяли таким чином, що вони виштовхували. І тому ми були на підвищенні, тому у нас була тактика. За нами далі були тільки щити, тобто глухий кут. Туди не було куди штовхати. Ми були впевнені, що це безглузда взагалі акція, незрозуміло для чого. Доки нас не почали бити. Коли почали бити, вже не було якби, ну, розуміння, як відти уйти, вже було пізно щось готувати. Ми почали відступати, нас завалили, частину збили ще раніше. Ну і на цьому фактично для нас розгін закінчився, якщо не згадати, що коли ми піднялись, нам умовно зробили такий коридор для виходу, нам його назвали. І під час того, коли ми почали виходити, нас знов почали бити кийками по ниркам, по голові.
Таким чином розігнали Євромайдан тут. Далі продовжили розгон біля Кия Щека Хорива і ганялися за нами по всьому периметру до Бессарабки, до Європейської площі і до Михайлівського. На Михайлівському нам вдалося відтворити Євромайдан на кілька днів, який потім відродився так само 1 грудня. Я думаю, що сьогодні зранку ми якраз туди будемо слідувати, і ми знову вшануємо тих всіх, хто був там так само. Дякую вам за увагу. Я радий, що зміг вам це сказати. Спасибі.